Виконуємо номер сімсот сімдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Магазин продав першого дня тридцять відсотків від усієї картоплі, другого тридцять чотири відсотки, а третього решту двісті вісімдесят вісім кілограмів. Скільки кілограмів картоплі продав магазин першого і скільки другого дня? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки відсотків від усієї картоплі продав магазин третього дня. Для цього сто відсотків віднімемо суму першого дня і другого. тридцять відсотків додати тридцять чотири відсотки. Маємо тридцять шість відсотків від усієї картоплі продав магазин третього дня. А тепер подамо тридцять шість відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих тридцять шість сотих, і знайдемо число за значенням його дробу. Для цього це значення поділимо на дріб. Отримаємо вісімсот кілограмів. Це всього картоплі продали за три дні. Всього картоплі продали за три дні. Ну, а тепер подамо тридцять відсотків і тридцять шість відсотків, тридцять відсотків, тридцять чотири відсотки у вигляді дробу. тридцять відсотків це нуль цілих три десятих, а тридцять чотири відсотки це нуль цілих тридцять чотири сотих. І тепер знаходимо дріб від числа. Для цього число помножимо на дріб вісімсот, множимо на нуль цілих три десятих, маємо двісті сорок кілограмів. Продали першого дня. І знаходимо нуль цілих тридцять чотири сотих від вісімсот. вісімсот множимо на нуль цілих тридцять чотири сотих. Маємо двісті сімдесят два кілограми. Продали Другого дня. Записуємо відповідь. двісті сорок кілограмів і двісті сімдесят два кілограми. Номер сімсот сімдесят сім виконано.